Всім салют, вже трошки грязні руки у мене. Лазив, дивився на автомобілі. Тут зробив підсказку, бо всі вісім автомобілів, всі наші. Зараз буду дивитися, що по якій ціні купили, і вам розкажемо коротко про ці автомобілі і за скільки вони були виграні. Зараз е, доставка тривала два максимум два з половиною місяця, немає затримок. Тому поїхали. Ці автомобілі були доставлені два-два з половиною місяця. Отже, в нас тут Ford Escape, вісімнадцятий рік, був викуплений за три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Подивіться, це титаніум. Що ми бачимо? Безключовий доступ. Ой, трошки шкребе тут. Шкіряний салон, електрокрісла, велика мультимедіа, Sony. Люк ми бачимо, підігріви бачимо, клімат-контроль роздільний. Музика я не знаю, яка тут в них. Мабуть, якась хороша. І ось такий ударчик ми бачимо. Передню частину. шістнадцятий рік. Теж такий ударчик, трохи хапнула вона, і ходова ми бачимо, фара, бампер, крило. Не знаю, підсилювач, мабуть. Але плюси цього автомобіля: шкіра, велика мультимедіа, люк, плюс шістнадцятий рік, два і чотири, повний привід. За тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Кажу, беру підсказку, бо все пам'ятати нереально. Так, Nissan Leaf, чотирнадцятий рік, був куплений за три дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо, хапнула на заднє крило. І все. Удару більше немає. Це витягується, бампер ставиться на місце. Фактично машина може через три дня їхати, через п'ять днів їхати в МРЕО, ставитись на облік. Комплектація простенька. Підігрів керма ми бачимо є там. Та й, напевно, все. Що тут в ній є? Як на мене, світлий салон не для мене. Подивіться на мої руки, який світлий салон. Бека, шістнадцятий рік, триста двадцять восьма, вон клієнт оглядає її вже. Хапнула вона в крило і хапнула вона в колесо. Задня, е, заднє крило теж трошки має м'ятину, але ми це витягнемо. На жаль, ми не можемо зараз вилізти наверх, бо оператор може впасти, він не має ще досвіду. Е, простенька вона, там нема, нема чогось, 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 але попались нам М-диски, і бачите, який цікавий колір. Цей колір, це плівка попалась. І ужасно то, що її прийдеться здирати, тому що ми не підберемо в колір таку саму плівку. А колір в неї білий. Прикро, але маємо те, що маємо. Jeep Patriot, я надіюсь, вони вам не надоїдять, бо буде ще один. Це Jeep Patriot мій, я беру її під комерцію. Була виграна вона за секундочку.
Бо їх дуже багато. Було виграно за дві тисячі триста сімдесят п'ять на нічному аукціоні. Впало дерево, побило в нас лобове скло, зверху люк. Ми можемо зараз відкрити, показати. По кузову є якісь царапинки, ви бачите, вони повідмічали, але це взагалі фігня повна. Воно полірнеться і цього не буде. Це я так і знав, що так і буде. Дивіться, шкіра в нас, велика мультимедіа, два і чотири, повний привід. Підігрів, що там є? Сиджень, з кнопки заводиться. Що ти, що ти? Тачка огонь. Так, вашій увазі зараз буде сильніший апарат, як я то кажу. По-перше, четвірка, вся в М-пакеті по кругу. По-друге, там емочний руль в алькантарі на таких великих ліпісточечках. По-третє, гляньте на той вихлоп. Написано на ньому, знаєте що? Мілтек. Якийсь купа номерів Made in England. Насправді, от, от ми її заведемо і ми послухаємо, що воно може і як воно звучить, бурмочить. Мені кажеться, ні, насправді буде бомба-пушка. Машина була продана в дорозі, купив один перекуп з Івано-Франківська. Що ще можу розказати про цю машину? Вона вся в М-пакеті по кругу, я вже це казав. Дзеркала, все повністю М-сидження, музика Харман, чорна стеля, люк, блатні фари. Подивіться, який взаді карбон тут. І це все воно дороге. На жаль, він трошки коцнутий є. Спойлер справжній карбоновий, стопи тоновані. Ну, хтось трошки в неї вложив грошенят, резина непогана і емочні диски. Отаке пошкодження ми бачимо. Ну, насправді це адекватне пошкодження. Адекватне, от. Ця машинка хороша, він купив за п'ятнадцять тисяч доларів в такому стані, як вона є. Ну, вони в нас коштують двадцять чотири тисячі. Я не знаю, я думаю, він десь в ремонт попаде три тисячі і поїде щасливий на базар продавати її. То простенький, були куплений за тисячу п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюся. чотирнадцятий рік, він тут простенький, я не знаю, чи відкриються двері, ні, не відкриваються. Там тряпка, плюси того Патріота два і чотири, повний привід. То всі плюси, які є. Але, а, ще самий основний плюс, дуже гарна ціна. тисяча п'ятдесят доларів. Якщо я не помиляюсь, шістнадцятий рік, практично ціла, удар такий трошки в бочину пішов, піддон коробки хапнув. Ну, піддон коробки, я думаю, десь п'ятдесят доларів, сімдесят на неї. Замінити масло і машинка поїде. Бампер, трошки пластику, фара тріснута, я би її перепакував, капот підзагнутий, я би його відігнув, то джета. В салоні вона дуже гарна, я тільки що вилазив туди, дивився, вона там м-м, просто цукерка. Вона в салоні реально. Ми як знімемо, ми покажемо ті фотки, вставимо в відео, щоб ви розуміли, що таке цукерка. У нас є, до речі, музей.
З вітрина, що ми знаходимо в машині. Відкриємо, що тут. О, Макдональдс! Понятне діло, дивіться, бургери валяються. Опа-ча. А тут все попалось. Нічого в нас не пропадає, як бачите. Оп, але салон дуже гарний, чистенький. Все, все, все. Парасоля БМВшна, лови. То в офіс піде, в музей.
Але я би казав би спочатку попробувати підібрати.
Оглядини відбуваються саме так. Бачите, які? Я вже скільки раз говорю, треба рукавиці.
Ну.
Ось такий був сьогодні огляд таких то машинок, всі вісім машин наші. Одна патріот моя, а все решта клієнтів.